Думаєте, айтівці тільки кодять, сидять у темних кімнатах і п'ють каву літрами? А от і ні, ми покажемо їхнє життя з іншого боку. Прибуткові хобі, несподівані таланти, навіть трішки спортивного навантаження. Ми зламаємо всі стереотипи про айтівців і покажемо, що за кодом ховається справжній драйв, бізнес-інтуїція і творчість. Усе це в новому нашому відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і дізнавайтеся, чим насправді живуть айтівці.
Моє захоплення з'явилося, мабуть, десь орієнтовно в дві тисячі вісімнадцятому році боксом. До цього я дуже рідко займався спортом, переважно в юнацтві це був футбол. Ось. А далі я намагався займатися у таких штуках, як називається спортзал, але мені взагалі воно не заходило. Я ненавиджу статику, мені дуже не подобалось підходити до якогось тренажера і робити в ту вправу, не рухаючись, типу ти отак от стоїш, там щось тягнеш або отак от, ну мені дуже не подобалось. Я люблю динаміку, люблю активність і шукав собі заняття якесь, і це вибирав між ем, плаванням і боксом. Чому боксом? Тому що знайшов у дворах, буквально там дві хвилини від робочого місця, був спортивний зал, називався він тоді «Престиж Клаб». Плавання – це добре, класно, але там треба якісь довідки, це далі логістично складніше, це треба як щось там купувати, там не знаю. А бокс, мені здавалося, що ти ось прийшов і можна займатися. Так воно, в принципі, і сталося. Я зайшов, там відкрив мені двері злий грузин, який в подальшому став нашим партнером. Злий він був від того, що він уже хотів відпочивати, а я тут прийшов і йому треба було працювати. <laughs> Так почалася історія боксу, і мені цей спорт дуже сильно зайшов, мені дуже сподобалось. Я сильно травмувався спочатку, тому що моє фізичне тіло було дуже слабким. Отримував вивихи тут кісті різних, лікоть у мене вилітав, коли я там наношу удар, промахуюся, і в мене цей лікоть кудись там туди. Ось. Це були постійні спочатку травми, а потім м- тіло набрало свою фізичну форму, і ці всі речі вже пішли в минуле. Так з'явилося захоплення.
Моє захоплення музичними інструментами почалося давним-давно. Я починав робити перший інструмент і зробив його, коли ще був, умовно, школяром. Тоді батько приніс мені гриф без голови, до речі, цікаво. Гриф без голови семиструнної гітари, і я зробив безголову шестиструнну гітару, в якій були звукознімачі. Один був дроселем від люмінесцентної лампи, а інший був від катушки електродвигуна. І воно працювало, воно давало звук. Я спаяв власний дісторшн. Мені подобалося грати на музичних інструментах. У мене була власна лабораторія невеличка по створенню всяких девайсів, цих малих кранів, електролітичних ванн, гармат на, на, ці, на гримучій суміші і електрогітар. Ну, а це було приблизно коли? Ну, біля двохтисячного року десь там, в околі, в околі цього. Але просто потім я на деякий час закинув це все, і е, відбувся ренесанс як захоплення в дві тисячі чотирнадцятому році. Я думаю, я можу зробити собі музичний інструмент. Якби хочу зробити собі музичний інструмент, поначитувався літератури, як що робити. Е, ідея восьмиструнного музичного інструменту у мене з'явилася ще тоді в уроках у двотисячних, і тоді я зробив перший, власне, восьмиструнний інструмент. Він був там цікавий, відбувся ренесанс, певний. Я знайшов дві е, ніжки від стола на смітнику, ну, чи чотири ніжки. Він у мене пішов, ці ніжки пішли в чотири, в два проекти. Якби загальний концепт е, таких музичних інструментів – це е, з одного боку ресайклінг і створення музичних інструментів вручну, щоб вони мали власний мій вайб, такий певний.
Я дуже давно читаю і багато читаю. Ну, відносно мені здавалося до того, як дізнався, що є люди, які читають по сто-двісті книжок на рік. Та вся моя освіта, вона, по суті, з книжок. Я багато років читаю нонфікшн, а художню літературу тільки почав вже, коли відкрив сенс. Ось, тому можна сказати, що книжки – це те, що мене сформувало як підприємця, як особистість, як людину.
Заняття бізнесом у мене вже давно це муляє, літає в голові. У мене, в принципі, є такі два ключові захоплення. Були і є. Це перше програмування, я в айтішку перейшов через нього, а друге – це бізнес. Я його пробував ще там, коли мені було десь там двадцять п'ять чи що, але то були невдалі спроби, там зафейлилось все. Потім я покинув те діло, але воно з думок не пропадало. Не пропадало, і прийшла ця думка, типу, а чому б не зробити там клуб? Типу, Георгій, давай зробимо клуб. Ну, класний вид спорту, прикольно, цікаво, в тебе постійно є якась динаміка, щось змінюється. Не було нормального сервісу, ну, не було нормальних клубів з боксу. Зокрема, ті, що я знав або знаходив, це був або якийсь низький рівень, тітушок там тренували, умовно, да, там якісь підвальні приміщення з жахливому стані. Або цих клубів було всього лише декілька, вони і зараз є, це дуже старі клуби, проте вони локаційно знаходяться далеко. Тому я бачив у цьому можливість. Ось. І далі ми цю можливість почали розвивати. Спочатку з Георгієм, говорити про це, там, ну, як це може бути, хто можуть бути наші клієнти, де знайти локацію. І так по дорозі до нашого, у нашого паровозика заскочив ще Дімон. І нас стало три партнера, і ми потім почали вже шукати локацію і відкрили перший клуб. Переросло воно в бізнес з далекого минулого, поєдналося із теперішнім і можливостями.
Монетизація – це дуже гучно сказано, тому що, умовно, до повномасштабного вторгнення я Виробляв музичні інструменти на замовлення. Ну, взагалі, це виходило трохи for free, справді, тому що маржа вся пропивалася кавою і хот-догами, умовно. Тому там, там була мінімальна маржа. Я, якби, я працював за ідею, і мені подобалось. Зараз, як працює цей, як сказали, бізнес, якщо це можна так сказати. Замовник замовляє у мене музичний інструмент, оплачує фурнітуру, решту він перераховує на один з проєктів «Повернись живим». От так працює. У мене приблизно так, щоб, щоб зрозуміло було, скільки замовлень, біля двох проєктів на рік. Тому що я роблю їх після роботи. Ну, типу, це такий релакс, це такий, м- як це? Контемпляція, якщо є таке слово. Контемплятивні практики, спостерігальні практики. Коли ти спостерігаєш, як щось утворюється, умовно, зі сміття. Ну, сміття це... Ну, коротше, коли щось утворюється, щось прикольне, гарне. Таке ось, наприклад. Мені здається, це досить гарний об'єкт.
Не було ідеї перетворити читання в бізнес. Була ідея створити бізнес, який буде промотувати читання і бути стабільним як бізнес, тобто зможе сам на себе заробляти. Але ця ідея вже прийшла пізніше, до того самого початку. Взагалі була ідея в тому, що ми відкриємо простір для спільноти мікрорайону, от, і додамо туди функцію з книжками, яку можна потім розгорнути. Але насправді не було ідеї жодного разу, що треба перетворити читання на бізнес. Ідея відкрити сенс виникла як відповідь на питання, де ми можемо спільнотою мікрорайону збиратися для того, щоб обговорювати наявні проблеми, питання, які нас цікавлять. І просто здавалося приміщення в моєму будинку. Я тут жив на шостому поверсі, два місяці як переїхав всього, сусідній будинок теж недалеко. Почалося з цієї ідеї, і, звісно, коли ця ідея вже виникла, на неї вже почалось нанизуватися ідеї, а що це має бути? Ресторан, коворкінг, кафе, магазин квітів і так далі. Прийшло все це до книжок і кави з думкою про те, що кава, як дуже популярна звичка вже на той момент, допоможе книжкам стати також популярною звичкою. І через три роки після відкриття, мені здається, нам вдалося зробити читання трішки більш популярним, ніж воно було.
Мені згадується просто один твір Роберта Шеклі про девайс, який не міг дублювати нічого, що вже дублював. <laughs> І у мене, напевно, так само. Тобто кожен наступний проект, він трохи цікавіший за інший і він технологічніший. Але добре, у мене є один проект, напевно, да, мій улюблений проект – це восьмиструнний мультимензурний баритон з так званим холодним грифом і з ультрафіолетовим підсвіткою маркерів ладів.
Це я зробив для свого учителя гітари. Він технологічний, тому що холодний гриф – це яка технологія? Що гриф не має накладки. Анкер, ну тобто штукенція, яка протистоїть натягу струн, вона вбудовується з зворотньої сторони. А ще зазвичай гітари з холодним грифом, вони не наскрізні, не мають наскрізного грифа. Ну, тобто наскрізний гриф – це, коротше, технологія, коли у тебе гриф являється суцільною частиною гітари. Я не бачив, наприклад, гітари з холодним наскрізним грифом. І я це зробив. І це було дуже технологічно. Ну і плюс там була така штука, що я зробив так, що спеціальним чином заховане оптоволокно, яке підсвічувало маркери, які містили люмінофор, який світився під впливом ультрафіолетового захованого ліхтарика. Коротше, дуже прикольна така штукенція, як на мене. Вісім струн, баритон, це все, коротше, наскрізний гриф. Це було... Мені здається, це, це один з найкращих, найприкольніших моїх проєктів. Останні два проекти, один, який я віддав, і проєкт, який я от зараз роблю, він зроблений з використанням карбонового волокна. В цього проєкту у нас накладка з карбонового волокна. Останній проєкт, який я віддав, він, він теж містить карбонове волокно, три шара дерева, типу, од, типу два шара вільхи і один шар е, дуба, а між ними запресоване карбонове волокно, типу, і ну, воно виглядає ефектно, умовно, у вас тут, типу, досить темний дуб, потім чорний, абсолютно чорний карбон і світла вільха. Це дуже гарно.
Викликів дуже багато, і вони сьогодні продовжуються. Це був такий не, не короткий шлях, і цей шлях потім він зустрічав ще додаткові складнощі, такі як ковід, наприклад. Коли держава каже «закрити двері», блін, сидим без роботи, типу, відкрити двері, типу, закрити двері. І так ти два місяці працюєш, повертаєш аудиторію, потім знову закриваються двері, знову там, типу, не працюєш, і знову працюєш. Ну, таке от. <laughs> І це був дуже складний виклик. Нам в той час дуже допоміг орендодар, він входив в наше положення і допомагав нам, знижуючи кости за оренду, коли ми не працюємо. Ось. Тому, можливо, навіть завдяки йому і вижили, в принципі, в цій складнощі. Подолавши це, далі, далі прийшла війна. Там взагалі що робити, ніхто нічого не знає. Тобто орендодавець попросив ключі, ну ми, звісно, йому віддали, тому що люди бігли туди і використовували тоді зал як укриття. Зал знаходиться в такому напівпідвальному приміщенні, і люди там, вони прям реально жили під час війни, постійно спускалися туди, коли тривоги, там прям вони матраци, все порозкладали. Ну, плюс там зручно було, тому що душові кабіни хоча б були, да, і ти можеш там прийняти душ, почистити зуби і тому подібне. Ну і ми знову ж, виходить, закрилися на тривалий термін. Я з сім'єю повернувся в Київ.
Здається, це був квітень. Квітень — це ще було доволі рано, було дуже стрьомно. І через буквально пару місяців ми почали, чи, чи навіть через місяць, десь у травні, здається, ми почали відкривати клуб хоча б для персональних тренувань. Ну, щоб, щоб тренери могли хоч щось заробляти. Бо деякі люди виявляли бажання приходити на тренування, ось, але ми ще не запускали систему, тобто ніяких групових нічого не було. Ну, а далі, далі вже почали відкривати двері на групи потрошку. Знову ж таки, орендодавець Віталій дуже велику участь у цьому прийняв. Я маю на увазі, що підтримував нас, знову ж таки, за рахунок зниження костів ми могли утримувати це все діло. Ось, і пережили, і потім прийшли до висновку, що давайте зробимо ще. Ну, все ніби добре, все, система почала працювати, процеси налагодились і вирішили підшукати ще один клуб. Знову ж таки, шукали приміщення, це ще один челендж. Дуже складно знайти приміщення. Тобто, щоб воно було доступне тобі по оренді, щоб воно було локаційно правильним, ну і щоб це приміщення більш-менш якось підходило по якості. Це ще один такий челендж, який доводилось пережити, проте ось, як бачимо, ми його знайшли, це приміщення, воно доволі класне. Тут все було в якихось кімнатках незрозумілих, гіпсокартонових стінах, але виглядало воно все дуже стрьомно, прям дуже-дуже стрьомно. І ми ж сюди зайшли і давай руйнувати це все. Це єдине, що залишилась ось ця кабінка <laughs> і туалетна частина. Все інше ми звідси знесли і вже побудували тут свою, свій простір.
Починав же я робити свої гітари на, на балконі. Потім я створив першу таку гітару, яку можна було показати людям, зробив про неї ворклог, виклав на Instructables, переміг там. Побачив на телебаченні Торонто Юрія Власюка, який є власником, не власником, він є продюсером Київ Maker Faire. Він мене покликав на цю подію, так, типу for free. І я там познайомився з власником цієї майстерні. І він каже, що що ти, типу, у мене тоді було три інструменти на показ, такі вони кракозябри були, ні, добре, один не кракозябра, один переможець і два таких страшненьких. І він мене покликав в майстерню, каже, що ти там, де ти, де ти зараз робиш інструмент? Я кажу, на балконі. А він каже, хочеш працювати в майстерні по-дорослому? Ну, я пішов. А потім е, була трохи якби медійна розкрутка мене, і до мене звернулися люди за замовленнями. Просто ще один класний проект був, це контрабас для Ігоря Димова, я завжди його згадую. Ігор Димов – актор театру «Дах», і зараз цей контрабас приймає участь в багатьох, не багатьох, в проектах саме Ігоря, і він каже, що Богдан, цього контрабаса твоя душа.
Мені не жалко. Виклики складно окреслити їх, тому що виклик, да, незручно десь працювати. Взагалі матеріал, з яким я працюю, це одразу технологічний виклик, тому що це дерево, яке було вжитку, це меблі, треба завжди дивитися, як його робити, як будувати основу інструмента навколо цього. Це завжди виклики.
Перша книгарня «Сенс» відкрилася сімнадцятого грудня двадцять першого року, тобто місяць тому ми святкували три роки. Через два місяці після відкриття нашого, нашої першої книгарні на Арсенальній почалось повномасштабне вторгнення. Я вважаю, що це доволі серйозний виклик, який довелося подолати під час роботи. Але до того я зрозумів, що я не суперкомпетентний в ремонтах, але тепер суперкомпетентний. І один з викликів, який я можу радити всім підприємцям, якщо ви заходите в ремонт, знайдіть менеджера ремонту, не займайтеся цим самі. Це, звісно, класні, цікаві знання, але які вам не потрібні.
Не знаю, тут проглядається е, вигляд, начебто це міст е, залізничний. У мене просто ця арочна конструкція, е, якби оці штукенці, вони у мене надихнулися. Ну, типу, як це. А тут просто має бути, типу, одна сторона червона, інша має бути чорна. І вони такі контрастувати. Якось мене, типу, питають, а ви, а ви щось робите, типу, на двадцять чотири лада і мензури двадцять чотири і п'ять? Я кажу, а ж знаєте, типу, я бачив одне місце, де таких гітар багацько. Ви можете піти туди і купити. Якщо ви хочете, типу, у мене замовити, я роблю щось дивне. Наприклад, оце, оцю гітару чувак пише, я хочу якусь, типа, travel. Travel. Непогано, хорошо почали. А він каже, і може накладка з композитного матеріалу. Я кажу, продовжуйте. Вот, типа, це коли проект має, от ви кажете про челенджі, коли проект має якісь такі технологічні штукенці, то це, це воно. Це прикольно, ти береш, думаєш, як його реалізувати, що зробити і так далі. То це якби весь сок проекту. Мені здається, це взагалі, це, це, це прекрасно. Прикольно? Ні, чи не прикольно?
Повертатися в ай ті у мене як ем, альтернативний, скоріше, варіант. Я не бачу такого прям сильного бажання туди повернутися. Да? Мені сама сфера айтішна, вона подобається. Я люблю ай ті, я дотичний. Повернутися ким? Повернутися у що? У мене тут виникає багато питань. Мене дуже зараз цікавить останнім часом бізнес, і я хочу в ньому рости. Тому прям такої сильної думки немає, але я точно знаю, що я можу повернутися в ай ті, тому що маю досить сильний бекграунд і дуже гарно розбираюся в усьому, що там відбувається.
Я себе розглядаю тут як трохи як художник, типу. Да, спочатку я робив гітари так, типу, о, прикольно, чувак робить гітари, які е, справді колись були меблями. А зараз я бачу, що це досить такі цікаві арт-об'єкти такі. Вони мають мою візуальну складову, яку я вкладаю в них, і вони мають технологічні Виклики, технологічні челенджі, які я долаю під час побудови їх. Ну, наприклад, там, не знаю, от придумав я тревел-гітару з наскрісним грифом, придумав, що там розділяються боковушки. Прикольно, прикольно. Тобто це буде гітара, ну, типу, вже вона є, я її трошки зміню. Взагалі-то я роблю вже третій такий е- інструмент на замовлення, тобто це собі, а це другий на замовлення, тому що перший, умовно, десептикон, я його називаю десептикон, типу. Я побудував для замовника, ось буде такий інструмент, тут буде два звукознімача, шестиструнна мультимензурка, тут мешінхеди будуть, коротше. І тут карбонове волокно, можна подивитися. Здається, найшвидше я зробив за два тижні, коли не було роботи. Тоді я дуже швидко її забудував, нормально. Так, десь приблизно півроку. Півроку на проект.
Не то, що мені дуже вдається поєднувати два бізнеси, тому що на сенс я витрачаю десь дев'яносто дев'ять відсотків свого часу, а на студію розробки мобільних ігор декілька годин на тиждень. Ось, але виконую повністю свої функції як сі і о, як Head of Business Development, але контролюю, допомагаю команді розробки, продуктовому директору триматися в фокусі бізнесовому і не рухатись в фокус саме продуктовий, бо це доволі розповсюджена історія, що коли продуктові люди створюють хороші продукти, то вони забувають, що ми їх створюємо не для того, щоб вони були хороші продукти, а для того, щоб вони заробляли гроші. І тут треба балансувати. Це моя роль – звіряти годинники, чи ми рухаємось в правильному напрямку, і баланс, щоб був відповідно витриманий. Я б з радістю повністю покинув роботу в геймдеві, але для цього мені треба виростити або знайти готового, сильного сі і о, щоб я залишився власником компанії, а сі і о міг повністю управляти на рівні, на якому я можу управляти. Але для цього треба трохи більша компанія, щоб можна було задовольнити амбіції сі і о і зарплатні очікування. Ну, в цілому я до цього рухаюсь, ми потрохи ростемо. Е, мені здається, навіть у вас на DOU виходило про те, що в геймдеві в світі там звільнили кожного десятого співробітника. Моя студія за двадцять четвертий рік трошки виросла, і також запланований ріст на двадцять п'ятий рік, то, можливо, це і станеться як не в цьому році, то в наступному.
Ось і все на сьогодні. Ми сподіваємося, відкрили для себе щось нове та надихнулися неймовірними захопленнями айтівців. Якщо хочете ще більше цікавих історій, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Ми вже готуємо для вас нові, не менш цікаві випуски. А ще пишіть в коментарях, яке з хобі вас вразило найбільше або чим захоплюєтеся. Можливо, саме ви станете героєм нашого наступного відео. До зустрічі у наступному огляді!